Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні Європейський Союз опублікував деталі одинадцятого пакету санкцій проти Росії. Давайте ж з вами обговоримо, які ж санкційні обмеження нові будуть запроваджені проти країни-агресорки. Перше, на що зробили акцент країни Європейського Союзу у введенні нових санкційних обмежень, це пов'язано з боротьбою з обходом санкцій. Як ми вже знаємо з різноманітних засобів масової інформації, що Росія прикладає максимальні зусилля для того, щоб обходити санкції, і в деякій мірі їй це вдається в контексті, до прикладу, закупівлі тих самих мікрочіпів для того, щоб виробляти ракети, якими ж у подальшому вони обстрілюють Україну. Брюссель запроваджує новий інструмент проти обходу санкцій. Він дозволить Євросоюзу обмежити продаж, постачання, передавання чи експорт підсанкційних товарів і технологій до третіх країн, юрисдикції яких вважаються особливо схильними до обходу обмежень. Цей інструмент буде винятковим і крайнім заходом. Його застосують, якщо інші індивідуальні кроки та роз'яснювальна робота Євросоюзу з третіми країнами виявляються недостатніми та вони продовжать систематично обходити обмеження. Але одразу можна сказати, що все одно це доведеться впроваджувати, тому що для деяких країн заробіток важливіше, ніж той порядок денний, який існує у світі станом на зараз в контексті війни Росії проти України. Друге, це заборона транзиту. Євросоюз забороняє транзит через територію Росії більшої кількості товарів і технологій, які агресор може використовувати у військово-технічній оборонних сферах, авіаційній або космічній промисловості. Заборона на транзит стосується і реактивного пального, що експортується з Є С до третіх країн. Брюссель запроваджує цей крок для подальшої мінімізації ризику обходу санкцій. Тобто буде заборона на транзит, і тут основна роль якраз відіграє у забороні на постачання через Росію реактивного палива, яке, як зазначається, експортується з Європейського Союзу до третіх країн. Далі, імпортно-експортний контроль та обмеження. Рада Є С додала ще вісімдесят сім юридичних осіб до списку тих, хто безпосередньо підтримує військово-промисловий комплекс Росії у війні проти України.
На них поширюються більш жорсткі обмеження на експорт товарів подвійного призначення та передових технологій. До списку потрапили чотири іранські компанії, які виробляють дрони та постачають їх Росії, суб'єкти третіх країн, які займаються обходом торгівельних санкцій, деякі російські особи, які розробляють, виготовляють і постачають електронні компоненти для армії Росії. Також розширено санкційний список предметів обмеженого використання, які можуть сприяти вдосконаленню російського сектору оборони. Йдеться про електронні компоненти, напівпровідникові матеріали, обладнання для виробництва електронних інтегральних схем, прекурсори для енергетичних матеріалів та хімічної зброї, оптичні компоненти, навігаційні прилади, метал, які використовуються в оборонному секторі та морському обладнанні. Експортні обмеження також будуть запроваджені. За даними Єврокомісії, одинадцятий пакет запроваджує обмеження на експорт ще п'ятнадцяти технологічних виробів, виявлених на полі бою в Україні, а також обладнання, необхідного для виробництва таких виробів. Від імпортерів підсанкційних товарів із заліза та сталі, перероблених у третій країні, вимагатимуть довести, що використані матеріали не надходять із Росії. Заборона на експорт автомобілів класу люкс поширюється на всі нові та вживані автомобілі з об'ємом двигуна вище від тисячі дев'ятисот кубічних сантиметрів, а також на всі електричні та гібридні авто. Вводиться повна заборона на певні види компонентів машин. Ну і ще одне – це боротьба з пропагандою. Рада Європейського Союзу продовжила призупинення дій ліцензій на мовлення п'яти ЗМІ: ер те ер Балкан, Oriental Review, Цареград, New Eastern Outlook, Катехон. Це такі видання, раніше проти них також були запроваджені санкційні обмеження. Таким чином, Брюссель намагається протидіяти російським маніпуляціям і пропаганди. Дороги та порти. Запроваджено повну заборону на перевезення товарів до Євросоюзу вантажівками з причепами та напівпричепами, зареєстрованими в Росії. Заборонено доступ до портів Є С для кораблів, які здійснюють перевалку з судна на судно, якщо є вагомі підозри, що судно порушує заборону на імпорт російської сирої нафти морським шляхом або перевозить її за ціною, що перевищує граничну ціну джі сім. Таку ж заборону застосують до суден, які вимикають або виводять із ладу навігаційну систему під час транспортування російської нафти та нафтопродуктів.
Наступне, що було ще запроваджене в межах цього пакету, це енергетичні обмеження. Припиняється тимчасове відтермінування, надане Німеччині та Польщі щодо поставок сирої нафти з Р Ф північною ділянкою нафтопроводу «Дружба». Тобто ці країни більше не зможуть імпортувати російську нафту трубопроводом. Водночас нафту, яка проходить із Казахстану або іншої третьої країни, продовжать імпортувати до Є С нафтопроводом «Дружба» транзитом через Росію. І ще були запроваджені індивідуальні санкції. Йдеться про замороження активів ще понад сто фізичних та юридичних осіб. Це вищі військові чиновники, особи, які ухвалюють рішення з питань війни, особи, причетні до незаконної депортації українських дітей до Р Ф, судді, що ухвалюють політично мотивовані рішення щодо українських громадян, особи, відповідальні за пограбування культурної спадщини України, бізнесмени, пропагандисти, російські ай ті-компанії, які надають критично важливі технології та програмне забезпечення російської розвідці, банки, які працюють на окупованих територіях, організації, які співпрацюють із армією Р Ф. Нові санкційні обмеження також вже будуть у подальшому опубліковані в офіційному журналі Є С. Про це загалом зазначило видання «Факти». Тобто, що варто зазначити, що основний, знову ж таки, удар по Росії в межах цього одинадцятого пакету санкцій наноситься на те, щоб Росія не обходила ті санкції, які запроваджувались раніше. Тобто тут Європейський Союз робить таку основну мету запровадження відповідного пакету. Також варто відзначити, що позитивно можна оцінити запровадження нових санкційних обмежень проти фізичних осіб, які причетні до війни Росії проти України. Проте, до прикладу, мене у цьому, знову ж таки, пакеті не влаштовує наступне. Якщо є відомості з приводу того, що певні країни допомагають Росії обходити санкції, а це мова йде про Казахстан, про Вірменію, про Об'єднані Арабські Емірати, і тут ще є питання по Туреччині, то очевидно, що країни Європейського Союзу повинні вже розглядати певні санкційні обмеження проти цих країн. Тому що якщо проаналізувати відповідний пакет, тут будуть е, запроваджувати санкції, до прикладу, проти певних компаній, які допомагають Росії обходити санкції. Але е, вказівка щодо країн, так, які допомагають Росії обходити санкційні обмеження, то проти цих країн чомусь санкції ще не застосовуються, але я вважаю і думаю, що у подальших пакетах санкцій це потрібно розглядати, що ті країни, які найбільше допомагають Росії обходити ці обмеження, вони також мають потрапляти під санкції, з якою метою? Для того, щоб вони припинили це робити і допомагати Росії це робити. Тому що чим далі Європейський Союз не буде запроваджувати відповідних обмежень проти третіх країн, так, які допомагають Росії здійснювати обхідні маневри, тим просто більше пакетів санкцій Європейському Союзу у подальшому потрібно буде приймати. Я знову ж таки говорю про те, що можна прийняти, до прикладу, три-чотири наступних пакета санкцій і затиснути, знову ж таки, Росію до такої межі, щоб вона і близько не мала можливості для того, щоб здійснювати обхідні маневри. Якщо санкції будуть далі, до прикладу, прийматись і там не будуть включені ці треті, знову ж таки, країни, які я назвав, також ще Китай тут потрібно також розглядати, які намагаються допомогти Росії у цій ситуації, то до великого жалю Росія буде, до прикладу, продовжувати отримувати мікроелементи і запчастини для своєї техніки, і це використовувати проти нашої держави. Уже є відомості про те, що Росія нарощує виробництво своїх ракет, і, вибачте, деякими виданнями говориться, що вони вже виходять на більший показник виробництва цієї зброї, ніж той показник, який був до повномасштабного вторгнення Росії проти України. І це, знову ж таки, є показником того, що Росія так і навчилася за допомогою, знову ж таки, певних третіх країн обходити санкційні обмеження. Тому, до прикладу, цей пакет санкцій, він є недостатнім для того, щоб Росія припинила здійснювати виробництво зброї, яку, знову ж таки, вони будуть надсилати Росії. І, знову ж таки, я можу сказати, що за одинадцятим пакетом санкцій буде слідувати дванадцятий пакет санкцій, тому що ці санкційні обмеження, так, вони потрібні, вони абсолютно правильні, але вони, на мою думку, є недостатніми для того, щоб Росія відчувала ще більший економічний тиск на свою, знову ж таки, економіку і на свою державу.
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!